Тарілка здорового харчування. Як скласти ідеальний раціон? Привіт, друзі! Ви знаєте, як виглядає тарілка здорового харчування? Сьогодні я розповім, як скласти ідеальний раціон, який допоможе вам залишатися енергійними, здоровими та задоволеними. Залишайтеся до кінця, адже це відео може змінити ваше уявлення про харчування. Тарілка здорового харчування – це простий і ефективний спосіб збалансувати свій раціон. Вона умовно поділяється на три основні частини. Овочі та фрукти – 50%. Це джерело вітамінів, антиоксидантів і клітковини. Злаки та крупи – 25%. Обирайте цільнозернові, кіноа, гречку, вівсянку. Вони забезпечують довгу енергію. Білки – 25%. Підходять м'ясо, риба, яйця, бобові або рослинні замінники. Не забувайте чергувати джерела білка, щоб забезпечити організм різноманітними поживними речовинами і підтримувати баланс у раціоні. Овочі та фрукти повинні бути яскравих кольорів. Це знак, що вони багаті корисними речовинами. Замість білого рису обирайте бурий, а замість звичайного хліба – цільнозерновий. Білки – це не лише м'ясо. Спробуйте бобові, горіхи або насіння. Вони не лише корисні, а й додають вашому раціону різноманіття та неповторний смак. Наприклад, ось як виглядає проста і корисна страва. На половину тарілки додайте свіжі овочі – салат, помідори, огірки. Чверть заповніть кіноа або гречкою. Додайте шматочок риби або курки, або ж порцію бобових. Заправте оливковою олією і додайте трохи лимонного соку для смаку. Смачно, просто і дуже корисно. Друзі, тарілка здорового харчування – це не дієта, а стиль життя. Збалансований раціон допоможе вам почуватися краще, виглядати молодше і жити довше. Перегляньте наш інтернет-магазин, щоб знайти якісні крупи, горіхи та суперфуди для вашого здорового харчування. Посилання вже в описі під цим відео. Напишіть у коментарях, що ви б хотіли додати у свою тарілку здорового харчування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!